Доброго всім ранку! Ну як, сьогодні ви прокинулися в благополучному психічному стані? Якщо ви вважаєте, що так, то давайте перевіримо, чи насправді це так. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал із практичними порадами для реального життя. Отже, перевіряємо наше психічне благополуччя. Відповідаємо на п'ять найпростіших запитань – так чи ні? Ви спілкуєтеся з іншими людьми, так чи ні? Ви фізично активні, так чи ні? Ви освоюєте нові навички, так чи ні? Ви даєте що-небудь іншим людям, так чи ні? Ви вмієте звертати увагу на теперішній момент, так чи ні? Якщо раптом у вас на якесь запитання припало слово «ні», то давайте швидко пройдемося по листу, щоб ви в майбутньому змогли змінити його на «так». Перше. Спілкуйтеся з іншими людьми. За можливості щодня виділяйте час, щоб побути з сім'єю. Організуйте день відпочинку з друзями, з якими ви давно не бачилися. Спробуйте вимкнути телевізор, щоб поговорити або пограти в гру з дітьми, друзями чи родиною. Відвідайте друга або члена сім'ї, якому потрібна підтримка або компанія. Друге. Займайтеся фізичною активністю. Знайдіть безкоштовні заходи, які допоможуть вам привести себе у форму. Почніть бігати. Якщо бігати не швидко і недалеко, то це чудовий початок вашого спортивного хобі. Дізнайтеся про те, як почати займатися будь-яким спортом, від ходьби до кардіотренувань. Не думайте, що вам обов'язково потрібно проводити години в спортзалі. Краще знайти заняття по душі і зробити його частиною свого життя. Третє. Освоюйте нові навички. Спробуйте навчитися готувати щось нове, дізнайтеся про здорове харчування та поради щодо приготування їжі. Зробіть щось руками, наприклад, полагодьте зламаний велосипед або щось більш серйозне. Ви можете спробувати вивчити нову мову. Спробуйте зайнятися новим хобі, яке кине вам виклик, наприклад, написати блог або навчитися малювати. Четверте. Давайте щось іншим людям. Подякуйте комусь за те, що він зробив для вас. Запитайте друзів, родичів або колег, як їхні справи, і справді вислухайте їхню відповідь. Проводьте час із друзями або родичами, яким потрібна підтримка або компанія. Запропонуйте допомогу знайомим і друзям із ремонтом або з їх проєктом. П'яте. Звертайте увагу на теперішній момент. От просто зараз зупиніться і подумайте, хто ви, де ви, що ви робите, як розташовані ваші руки і ноги, про що ви думали п'ять секунд тому. Вітаємо! Ви щойно провели найпростіший сеанс усвідомленості. Усвідомленість може допомогти вам отримувати більше задоволення від життя і краще розуміти себе. І маленьке шосте від нас. Якщо ви натиснете на п'ять зірочок у подкасту, то це дасть змогу іншим людям знайти три хвилини здоров'я і стати трошки здоровіше, дякуючи вам. Знайдіть за посиланням в описі подкасту більше про усвідомленість і тренування розуму. Дякуємо за три хвилини вашої уваги. На сьогодні у нас все. Почуємося завтра.
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.